Всі прийняли дуже активну участь на запропонованій платформі, надали дуже багато пропозицій щодо розгляду на наших зустрічах. Сьогодні у нас приймає в нашій зустрічі сто сімдесят підприємців, які знаходяться в цьому залі, які підключені відповідно в режимі онлайн. За три роки, практично три роки скоро буде широкомасштабного вторгнення війни, у нас відкрилось двадцять тисяч нових робочих місць. Це дуже потужна цифра, це і податки, і це бюджети, і це розвиток.
Вдячні понад двадцяти п'яти підприємствам, які за три робочі дні надіслали нам понад сорок проблемних питань. Податкові питання одні були із найрейтинговіших. Далі енергетична безпека, зрозуміло, старт опалювального сезону всіх хвилює. Мобілізація та бронювання – це питання вже розглядалось, але постійно йдуть зміни. Актуальне питання індустріальних парків ми розглянемо також, міжнародне співробітництво, інфраструктура, санкційна політика.
Ці зустрічі вони проводяться за ініціативою президента нашої країни. І задача поставлена як і нам, на нашому регіональному рівні, так і центральним органам влади, і Кабміну приймати участь у цих заходах щодо вирішення проблемних питань з метою підтримки бізнесу.
Актуальне дуже питання компенсації збитків підприємств, які отримані внаслідок збройної агресії Російської Федерації. До цього була компенсація із обласного бюджету, і від міжнародних партнерів, із державного, перш за все, мікро-малим підприємствам, середні, великі були, ну, не, не вистачало фінансового ресурсу, не було інструментів. Зараз запроваджений новий інструмент, який, перш за все, для середніх і великих підприємств по обладнанню. Від липня діє постанова ка ем у щодо реалізації експериментального проєкту щодо отримання критично важливого обладнання у вигляді гуманітарної допомоги. Це мається на увазі, якщо були пошкоджено обладнання внаслідок обстрілів, що актуально, на жаль, для нашої області, ми розглядаємо і є можливість для середніх і великих підприємств також отримувати компенсацію.
За підсумками двадцять третього року платниками Сумщини сплачено до бюджетів всіх рівнів податків і зборів інших платежів суми двадцять два цілих одна десята мільярда, і це на два цілих одна десята мільярда або на десять відсотків більше, ніж за двадцять другий рік. До місцевих бюджетів мобілізовано дев'ять цілих дев'ять десятих мільярдів податків та зборів, і це більше в порівнянні до двадцять другого року на нуль цілих чотири десятих мільярда або на чотири цілих сім десятих відсотка. До державного бюджету за дев'ять місяців поточного року зібрано одинадцять цілих сім десятих мільярдів, що на три цілих сім десятих мільярда або на сорок п'ять цілих вісім десятих відсотка більше в порівнянні з відповідним періодом минулого року. В структурі надходжень до державного бюджету за дев'ять місяців поточного року основну питому вагу складають надходження від підприємств промисловості, які забезпечили п'ять цілих три десятих мільярда або сорок п'ять відсотків від загальної суми надходжень. Значні суми Податкових надходжень надають підприємства сільського господарства, якими в січні-вересні двадцять четвертого року до державного бюджету забезпечено сплати в сумі один мільярд гривень або вісім і два відсотка від загальної суми.
Ми відкриті для того, щоб зараз під час планування обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік послухати і розглянути ваші пропозиції щодо підтримки бізнесу. Це, будемо говорити, практичний початок нашої спільної системної роботи щодо покращення економічного клімату в нашому регіоні. Тому дуже дякую за участь сьогодні. Ще раз нагадую, що платформа відкрита на питання, які потребують вирішення.